Війни, який зараз триває, це те, що немає можливості планувати на майбутнє. Все ми живемо з року в рік і плануємо завжди на 3 місяці, ну, вперед. Тому ми хочемо, Королівство Данії, ми хочемо бути для Миколаєва, для Миколаївщини тою стабільністю, тою передбачуваністю, якої так, ну, сильно в Україні не вистачає. Тобто це перший пункт, який я хотів озвучити. Насправді ми розуміємо, що зараз програма відновлення Миколаєва, яку я очолюю, ми займаємось, ну, в основному двома речами. Це перше, це стійкість. Ми хочемо, щоб енергетика, водопостачання функціонувала нормально в Миколаєві і таким чином створювала умови для ведення бізнесу. Інша річ – це безпека. Ми хочемо, щоб люди повернулись, щоб було укриття в школах і так далі, для того, щоб діти могли навчитись і батьки працювати на своїх робочих місцях. Тобто це ми розуміємо, що ну, на наступні 3-5 років ми, напевно, в основному будемо займатися цим. Але, ну, українці, так як народ, це не бенефіціар. Тобто ну, це народ, який любить працювати і створювати свій бізнес, і свої речі, і має такий дуже креативний склад розуму. Ми це розуміємо, і ми розуміємо, що і для данського бізнесу Україна в цілому і Миколаївщина є ну, майбутній ринок збуту. Тому все, що ми робимо зараз, ми робимо це для того, щоб створити умови для того, щоб в першу чергу український бізнес повернувся до Миколаєва і ну, в другу чергу, щоб данський бізнес також був зацікавлений в тому, щоб працювати в Миколаєві. Ми розуміємо, що у зв'язку з цим є певні передумови, які, ну, наразі немає. Є безпекова складова, але є також складова, як це сказати, як будемо це Ну, the attraction of ведення бізнесу, привабливість ведення бізнесу особливо пов'язана з зрозумілістю. Ну, наскільки зрозуміло для данського бізнесу український ринок, яка інформація доступна, тобто чи є інформація доступна англійською, чи є партнери, які вміють вести спілкування з данцями англійською, чи є гарантовані всі ці державні послуги, які є потрібні для ведення бізнесу. Ось всі ці складові, вони важливі, і ми розуміємо, що над цим треба працювати і ще пару років.